Слава Ісусу Христу! Мене звати Оля. До отця Олега ходжу вже більше як два місяці. А привела мене сюди така причина, що моя вагітна дочка, в неї дитинка закрутилась пуповиною дуже сильно два рази, дуже туго, так, щоб дитини було дуже погане серцебиття. І сказала, якщо дитинка в ближчому часі не розкрутиться, будуть їй робити кесарський розтин, але срок був ще дуже маленький, ми дуже переживали. І мене сестра привела до отця Олега. Я розказала отцю Олегу це все свої біди, і він почав молитися за мою дочку. І так сталося завдяки молитвам отця Олега, і ми вдома всі молилися, що дитинка дійсно розкрутилася, і все було в неї потім добре, але я все одно не припиняла ходити і молилася, і просила отця Олега за щасливі пологи. Але колись отець спитався, чи я причащаюся, чи я сповідаюся. Але я сказала, що ні, бо живу з чоловіком тридцять чотири роки без шлюбу. І отець сказав негайно взяти шлюб. Отець, ми колись з чоловіком говорили про це, і він був ніби не проти, але коли я прийшла і сказала, він не казав так і не казав ні, і все. Казав, а то що горить? То я прийшла раз до отця, а він питається, взяли шлюб? Ні. Другий раз взяли шлюб? Ні, мені так соромно вже. А от, а він не хоче. Приходжу третій раз, питається отець, взяли шлюб? Ні. На четвертий раз я вже не чекаю, щоб він мене питався, чи я взяла шлюб. І кажу, отче, моліться за мого чоловіка, за його навернення, бо не хоче брати шлюб. Це було в неділю, бо я тільки по неділях ходжу. На другий день у понеділок, чоловік вихідний завжди. Я рано встала, збираюсь на роботу, а він мені каже, куди ти йдеш? Я кажу, та на роботу йду. А він каже, ні, вбирайся, йдемо до церкви брати шлюб. Так, отаке було. І потім вже настали пологи моєї дочки. І старша дочка була на пологах. І вона дзвонить мені, мамо, роби щось, вона так мучиться, я вже, каже, не можу. Я вийшла, каже, з родзалу, бо я не можу дивитися. Але я мала номер телефона отця Олега, позвонила отцю Олегу і кажу, отче, моліться, бо дуже важко йде все. І він почав молитися, і я почала молитися вдома загальну вервичку. І коли я ще мені лишилося десять зернят, останній десяточок, то роздався дзвіночок і сказала дочка, мамо, Юля вже народила. Родилась у нас дівчинка здорова, дочка здорова і дитинка. Ми радіємо всі. І ми всі дуже вдячні отцю Олегу і Господу Богу, що почув його молитви і наші. Молимося за здоров'я отця Олега. І все у нас тепер добре. Моліться, ходіть, Отець вам завжди допоможе і Господь Бог. Віруйте.